Маленькі тарзани. Діти із малозабезпечених сімей та родин учасників АТО долають перешкоди у справжньому мотузковому парку «Тарзан».
І я думала, що тут таке, мама казала, розважальний центр. От, і я приїхала, я була вражена. Треба було перейти ще палку, там перелізти, ну як бочка. І ще найбільше, коли з'їжджати, то мені найбільше сподобалось.
Це, це, це буде важко чи ні, але оказалося, що це буде легко.
Безкоштовний рухливий відпочинок для малечі організували соціально відповідальні підприємці і об'єднання «САМОПОМІЧ» в рамках кампанії «Здорове місто».
Ми зробили цей захід для того, щоб вони отримали якісь е, хороші незабутні емоції, забули якісь проблеми, які в них є.
Коли дитина боїться пройти, а проходить, і вона вже така впевнена в собі, там я супергерой говорить, це дуже класно.
І справді, дітлахи готові випробувати свої сили на лазанці хоч
Сто раз.